Закарпаття і Чехія переходять на новий рівень дипломатичних стосунків. В Ужгороді запрацювало почесне консульство Чеської Республіки. Аби відкрити цю установу, в обласний центр приїхав міністр закордонних справ Чеської Республіки Любомір Заоралек. Він впевнений, спільна історія Закарпаття і Чехії – це ще один доказ європейськості нашого краю.
Takže já bych panu honorárnímu konzulovi, já bych ho požádal, aby v něčem ten honorární konzulát jednak pomáhal udržovat ty vzpomínky a zároveň, aby pomáhal budovat současnost nových ukrajinsko-českých vztahů.
Я хочу, щоб пан генеральний консул допомагав у роботі цього консульства, щоб ці спогади про спільну історію підтримувати і розвивати сучасні стосунки. І, звісно, докладати усіх зусиль, аби стосунки між Україною і Чехією перейшли на якісно новий рівень.
Já věřím, že to je obrovská příležitost a
На урочистості з'їхало чимало офіційних представників Чехії та України – посли, міністри, представники Українського міністерства закордонних справ, дипломати та керівники області. Відкриття почесного консульства має допомогти закарпатському бізнесу вийти на європейський ринок, а громадяни зможуть отримати візи у своїй області.
Для закарпатців це дуже важлива подія, і ще буде важливіше, якщо закарпатці будуть отримувати візи в Закарпатті, і їм не треба буде, так розумію, їздити до Львова, в Генеральне консульство або до Києва у посольство Чеської Республіки. Від закарпатців вам дуже велике спасибі.
Почесним консулом в Ужгороді став Отто Ковчар.
В залежності від
Він каже, візи видаватимуть, проте не у консульстві, а у спеціальному візовому центрі, на кшталт польського, котрий уже діє в Ужгороді. Візовий центр запрацює з десятого листопада.
генеральний буде відкритий візовий, чеський візовий центр, де ця робота, ця функція також буде виконуватися. Що стосується почесного консульства, воно описується завжди у консульському патенті. В першу чергу, як ви і почули, це розвиток двосторонніх торговельно-економічних, наукових, культурних зв'язків.
Крім офіційного відкриття консульства, міністр закордонних справ Любомір Заоралек завітав до Ужгородського національного університету з відкритою лекцією про першого президента Чехословаччини Томаша Масарика.
České opozice myslí lidé v té zemi, ve které. Takže já jsem řekl na začátku, že chápu poctivě, že nejsou kompetentní.
Міністр детально розповів про те, як формувалася чеська політика та як її зруйнувала радянська влада.
Slavného politika Václava Havla, který velice lidé vyberou, ty za ně vedou tu debatu, rozhodují o tom.